Всім привіт! Сьогодні у нас є е, задача, наша спільна задача – це знайти позашляховик для наших захисників, для З С У, е, для четвертого окремого стрілецького батальйону міста Житомир. От, в кого є такий автомобіль, е, пропонуйте, приходьте або присилайте нам на Viber, на Telegram е, пропозиції. Це така задача номер один. Друга задача – зібрати на нього кошти. Е, Коля, прикріпиш там е, реквізити, звіт будемо вам показувати. Прошу вас е, проявити людяність, так як на сьогоднішній день м, ну, наші захисники – це наш головний і найцінніший ресурс. От. Ще раз прошу, не будьте байдужими, тому що зараз вже підуть дощі, люди їздять на монопривідній машинці, яка вже розсипається, потрібно їм допомогти.